Чирік. Що, друзі, привіт. Е, що, ми будемо готувати з вами сьогодні шоколадний фондан. Заміс на шоколадний фондан, заготовку, так скажем. Поэтому сейчас буду рассказывать. Ладно, давайте по очереди. Е, що нам потрібно? Нам потрібні жовтки і нам потрібен білок. Е, я брав шість яєць, виходить. шість жовтків і шість білків. Е, що ми робимо? Наші жовтки закидаємо в чашу. Нам потрібно їх збити з цукром, з цукровою пудрою, точніше. Цукровою пудрою сюди. Так, в сторону. Потом сахарна пудра кидаємо сюди же сто сорок грам. Есть мусор. Ставим нашу, наш венчик. Так, есть, есть. Ви можете робити вдома е, міксером. Якщо у вас є міксер, должен бути, е, то це саме. Ви робите вдома це міксером. Так, включаємо. Збиваємо наш жовток з цукровою пудрою. Це у нас виходить кремом, кремообразна маса. Потім ми в неї зараз будемо кидати вершкове масло. Так, що ми підбили наші яйця, жовтки. Підбили наші жовтки. І сюди закидаємо е, масло. Вершкове масло двісті грам кімнатної температури. Давай, залазь. І зараз ми це теж будемо підбивати. Так, есть, есть. Тут уже ми так збиваємо хорошо. Ось у нас виходить така масляниста маса густа. Так, після масла ми підбили масло, після масла ми закидаємо муку, борошно. Закидаємо, зараз ще чуть-чуть підіб'ємо, ще хвилинку.
Крем, ви коли, ви коли закидаєте масло вершкове, е, збиваєте до состояння, от тільки починає біліти, да, світліти, е, тоді вже можна додати борошно. От у нас вже чуть-чуть він посвітлів, тепер ми додаємо борошно сюди і акуратно вимішуємо. В принципі, е, муку можна навіть засипати вже в крем, але вимішувати не вінчиком вибивати, да, вимішувати, як я вимішую, а можна спокійно вимішати навіть лопаткою, поэтому це не проблема. Так, есть. Это есть. Е, потом, що нам потрібно потом? Нам потрібно взбити наш білок. Е, поэтому сейчас збиваємо білок. Все, білок збиваємо до кремообразного состояния, так, щоб він не падав. Так, і що? Білок ми поки відставляємо. І нам тепер потрібно е, розтопити наш шоколад. Шоколад чорний. Шоколад чорний, кстати. Е, якщо ви будете робити, беріть шоколад чорний е, сімдесят шість відсотків, вісімдесят відсотків, не менше сімдесяти відсотків. Це вам факт. Не менше сімдесяти відсотків. Берете шоколад. І все, ставимо наш шоколад на парову баню. Буквально пару хвилинка десь примерно. Кусочок упав. Место. І розтаплюємо. Ну, не, не давайте шоколаду нагрітися до великої температури. От просто він у вас там вже почав хорошо плавитись. Ще кусочки маленькі десь там плавають, да? Ви вже можете знімати і дати йому розтаяти вже так. Не на паровій бані. І помішуйте, обов'язково помішуйте, тому що якщо великий пар, сильний пар, то шоколад може пригоріти до, до вашої мисочки. Так, ну, хоп. Бачите, в мене ще кусочки шоколаду тут десь є. Я знімаю сразу, він в мене зараз буде таяти вже сам по собі в цій масі теплій. Так, що далі? Шоколад наш розтопився, жидкий. Є. Тепер беремо нашу масу з жовтками і маслом. Так, виключив. Наша маса. І ми сюди виливаємо наш, наш шоколад. Давайте штуку заберемо трохи. Виливаємо наш шоколад. Ми сюди виливаємо, все робимо швидко, тому що шоколад, щоб не вспів остинути. Так, всю цю штуку вимішуємо. Вимішуємо лопаткою силіконовою.
Ось така штука виходить. І в цю штуку ми висипаємо наш білок. Весь білок, що ми взбили з шести яєць. Так, є, є. І тепер акуратно вимішуємо знизу вверх. Показую знизу наверх, знизу вверх, знизу вверх. Чому ми так робимо? Тому що якщо ми будемо вимішувати, болтати там і так далі, білок наш сяде і у нас не буде підніматись хорошо наш фондан. Поэтому треба вимішувати обережно. Цю масу можна, от, допустим, зробив я оцю масу, да? Я в будь-якому случае сейчас його все нікуди не использую. Ми зараз порцію зробимо, да, щоб вам показати, як він, що він, як він виглядає і так далі. Масу спокійно переливаєте в бокс, ставите в холодильник. Ну, днів п'ять стоїть точно. Це мінімум, даже можна так сказати. Мінімум днів п'ять стоїть. Стоїть, можна вдома готувати кожен день своїм дівчаткам, мальчикам, дітям і так далі. І все, у нас виходить ось така, ось така, ось така от маса. Е, я знаю, що є люди, які, які пробували цей фондан. Я знаю, що є люди, які просили мене рецепт цього фондана. Поэтому вот вам і пожалуйста. Е, можна їсти навіть сирим. Чесне слово. М-м-м-м. Вкусно. А з холодильника, коли він остиває, він е, такий, як шоколадний мус виходить. Поэтому можна даже сирим їсти, но сирим желаю, е, скажу так, сирим, якщо їсти, то максимум два-три дня в холодильнику ще можна їсти сирим, потім краще не їсти. Чому? Тому що в нас тут є яйця. Так, що, тепер будемо формувати наш, наш фондан. Дивіться, в мене є такі кольця, я буду робити в, е, в цьому кільці. Якщо у вас є такі самі вдома, це е, десять на сім е, кільцо, е, можна робити в таких, якщо є. Якщо немає, є формочки, продаються там алюмінієві, да, є, продаються, е, в них, в принципі, теж спокійно можна робити. робити. Ну, якщо ви робите це там в закладі, допустимо, якомусь, то у вас обов'язково, я думаю, сто процентів є так, такого плану кольця. Що я роблю? Масло вершкове. Кусочок масла беремо і змазуємо цю формочку тут изнутри. Но змазуємо так просто легонечко. Не робимо так, щоб там було масла дуже багато, а просто от робимо жирними, стінки жирними, так скажемо. Так, раз, я буду робити два.
Для удобства, якщо ви робите вдома там в якихось других формах, то навіть якщо в таких, е- на масло можна посипати мукою, ну сюди, внутрь в кольцо посипати мукою. Тоді у вас фондан буде вилазити просто. Е- хоча я, мабуть, так і зроблю, да? Так буде проще. Так, секунду. Я здесь. Я просто засунув в муку його, і все хорошо. Так, раз, два. И вот, вот у нас видно, видно, видно. Так, і що нам ще надо? Нам надо пергамент. Я нарізав такі квадратики. Ви обов'язково змажу, змазуєте пергамент знизу, лист, лист пергамента. Так. Лучше це робити, звісно, не так, як я руками, а якоюсь кісточкою. Но мені можна, так скажемо. Так, есть, есть. Тара. Заново. Раз. Мы берем, у нас получается на низ сто, много, сто сімдесят грамм. Потом вы ложите свою начинку, а потом накриваєте ще такою же, е, такою же масою, сто сімдесят грам. Так, начинку ми можемо теж, в принципі, з вами зробити. Давайте візьмемо, у мене є фісташкова паста. Е, я зроблю отак. Дивіться, якщо у вас начинка має бути, ну, щось тверде, там, густе, да, можна в дорблю додати сир, е, можна якісь там фрукти, вишню, да, там, і так далі. Е, то ви робите так, ложите начинку, або горіхи, там, к примеру, можна теж положити спокійно. Е, ложите сто сімдесят грам шоколадного фондана, ложите начинку всерединку обов'язково і зверху фонданом цим накриваєте. Так як він свіжий, жидкий у нас, я буду додавати фісташкову пасту, я беру тоді трошки більше, кидаю. Беру триста грам. Да, да. Беру триста грамів і сюди раз, два. Ну, якщо що, ви можете робити не такі великі, то можете робити трошки менше. І я зараз буду засовувати прямо фондан в цю, боже, зверху фондан буду засовувати і видавлювати внутрь, тому що воно жидке, якщо я насиплю сразу, потім зверху вилию, воно розійдеться і в нас не вийде.
Що, пошло? І ми видавлюємо. Раз. Бачимо, що там піднімається. Висовуємо і так само в цей. Есть. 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 Краса. Тепер що далі? Одне із основних е, духовка сто, ой боже, тихо, духовка двісті десять градусів. От ви розігріваєте духовку двісті десять градусів, потім вже ставите шоколадний фондан туди на вісім минут рівно. Якщо іменно от такий, триста грам на виході, вісім хвилин, двісті десять градусів. Ну що, я ставлю двісті десять градусів, вісім хвилин, запомніть, обов'язково. Так, і так, поки в нас фондан готовиться, сейчас попробуем сделать тарелочку. Как-то красиво, надеюсь. Не получилось. Мало. Раз. Ляпнуло. Зробимо так. Лучше. Буде десь в центрі. Дамо ще ванільного мороженка. Ну, вообще, можна робити якусь шоколадну крошку или там щось друге. Э, я просто... Это уже совсем другая история. Поэтому берем так подставочку. Берем, берем, берем. Морозиво. С ванильным мороженым, кстати, очень вкусно. Ложим наше морозивко. Фондан спікся. вісім хвилин. Трошки повитікало тут знизу. Так, якщо ви робите це на тарі... е, боже, в кафе, барі, ресторані, не, или не, неважно, якщо ви хочете положити на тарілку от з кольця, е, знімайте кольцо на тарілці. Обов'язково, тому що може нічого не получиться. Так, есть. Так. Проверяем. Вроде нормально. Берем нашу тряпочку і понимаем, що не піднімається. Значить, що? Надо отак сделать. Десь там у нас дно трошки, де повитікало. Фондан такий, конечно, десерт. Очень вкусный, но з ним оце играться. Дома ще нормально, а если вот э, при отдаче десь в заведении, то, конечно, сложновато. И все, у нас получается вот такая вот штука. Ми ще її можемо перетрусити сахарною пудрою. Ну, вообще багато разного декора, конечно, можна робити.
Я особо не заморачуюсь, тому що всі декорирують так, як їм, так, як їм нравится. Ми можемо положити цвіточок. Ось так. І получается вот така от штука. Ну що, будемо пробувати. Зараз вам покажу. Так, цвіточок мені не треба. Я вам зараз розріжу його тут. Розламаю точніше. І от бачите, що виходить. І от у нас там і фісташкова паста витікає. Небагато, правда, треба було більше. А, ні, є. Во. Много есть. И все, получается вот такая вот штука. Пробуем. М-м. О, боже. Як я давно не їв шоколадний фондан. Спасибо вам. А з мороженым вообще кайф. Просто.